Вітаю вас знову, дорогі автолюбителі. Зараз розглянемо ще одну модифікацію оновленої версії Junsun, яка називається D V вісімсот дев'яносто чотири G. По маркуванню D V це оновлена версія, вісімсот дев'яносто чотири говорить про те, що це дев'ятидюймова на чотири гіга, тобто вісімдесят дев'ять на чотири гіга. чотири плюс шістдесят чотири. А також маркування в кінці G, заставочна фотографія, яку я виставив, говорить про те, що це версія чотири джі. Як бачите, знову у нас є кольорові світодіоди підсвітки. Давайте подивимося, що це за реальності модель. Ну, очевидно, що це восьмиядерний процесор. Знову є теми. Але судячи з менюшки, це у нас буде версія. Зараз знайдемо настройки. Ага, бачите, абсолютно нове меню. Не таке, як було раніше. Одразу цікаво, що це насправді за модель. Т С вісімнадцять. Так, це модель Т вісім. Це Т-серія, яку, до речі, випускає компанія T I S. Це фактично це процесор у нас восьмиядерний Cortex А п'ятдесят п'ять на один і шість частота, а Т С означає, що це якраз та модель, яка зроблена в колаборації разом з компанією T I S. Ось, будь ласка, Т С вісімнадцять. Її справжня назва, ну, Т вісім її ще відома назва в інших виробників. А маркування на Junsun D V вісімсот дев'яносто чотири. Оце вісім, мабуть, і підказує нам, що це Т вісім все-таки. А трієчка в попередньому відео, то Т три. Якщо п'ятірочка, то Т п'ять. Отак, Т-серія. Тобто це гарний варіант. Ми давно ними займались, до речі. В основному їх продавали, але особливо версія два плюс тридцять два на чотири джі. Давайте пробіжимось по екрану. Ми бачимо, до речі, що дисплей тут такий самий, як і в тій версії. Бліків немає справа, зліва, зверху, але є невеликий блік знизу. Тобто, значить, тут використовується ай пі ес-екран. А в версії Т п'ять ми замовляємо, щоб ставили нам не ай пі ес-матрицю, а обов'язково ставили матрицю кью ел і ді, то вона там краще набагато. Ну, але це впливає на вартість. Тут стоїть звичайна матриця ай пі ес, непогана матриця, яку використовує Junsun вже давно. Так, загальні. Є, до речі, режим сну. Дуже зручна штука.
Якщо хто не знає, це якщо ви, наприклад, е, ще називають швидкий запуск. Так, щось мій телефон не може сфокусуватися на цьому. А, є. А, швидкий запуск. Тобто, якщо вам потрібно, щоб магнітола не вимикалась протягом двох годин, а лише вимикалась у вас екранчик тух, і швидко запустилося без перезапуску, то, от, будь ласка, вам такий варіант. Є режим сну на один день, на три дні, на дві години. Зручно в магазин збігати, і взагалі немає режиму. До речі, його треба переводити, якщо ви залишаєте автомобіль. Так, можна підсвітку до фар приєднати. Ну, фактично адаптована ж та сама версія Т вісім. Нічого нового. Раніше ми її вже показували. Чуть-чуть змінене прошивання. Так, багато речей, які йдуть для підключення. Хочу ще глянути, яким же чином от настройки кнопок руля. Ну, вже бачили таке меню, нічого нового. Окреме меню камери з'явилося, тобто ви можете контролювати лінії парковки, із затримки. Е, ага, можна обирати тип камери для задньої, тобто з'явилась можливість обрати одразу ейч ді. І є підтримка навіть ейч ді тисяча вісімдесят. Це дуже гарно. Круто. Так, можна включати передню камеру. Ну, фактично таке меню було і раніше. Так, мова, способи підключення, параметри розробника. Так, який же пароль для параметрів розробника. До речі, параметри розробника, скоріше всього, пароль стандартний. Ну, спробуємо. Я поки що навіть не знаю, спробую старі паролі. Не зайшло. Не зайшло. Не зайшло. Угу. Може, отакий? Ні. Та щось в мене камера сходить з розуму. Так, ну, можливо, фокусується на сусідній об'єкт. Так, далі, а ну попробуємо ще нулі. Ні. А от і зміни, бачите, не виходить зайти в розробника. Ну, давайте заводські. Заводський старий пароль. Такий був. Не зайшло.
А попробуємо такий. Зайшло. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість зайшло. Ну, буде над чим попрацювати. Насправді є багато секретних меню, тому будемо дізнаватися. Я думаю, що просто пароль якийсь інший запитаємо у розробника. А ось і підказочка, що пароль тут буде або чотири вісімки, або один, два, три, чотири, п'ять, шість. Бо саме таке меню використовувалось при підведенні. Ну ось, бачите, можна вибрати конфігурацію. Ну, тут нічого нового. Що стосується логотипа, знову логотипа нема. Буду розповідати, як це робити. Окреме відео чекайте, як додати логотип, бо зараз всіх його не буде. Ах, всі хочуть логотип, бачити свій гарний автомобіль. Ну, подивимося, що тут пише нам машинка. Android одинадцять, як бачите, вже Android одинадцять, не десять, номер зборки, свіженька. І можна навіть обновляти апдейт. До речі, це якраз знадобиться нам для того, щоб встановити логотип. Це саме тут робиться. Ну, от все. Все, в принципі, основне розповів. Процесор достойний, моделька цікава. Зекономили на дисплеї. Дисплей стандартний, як і у всіх інших моделей. А ось отакі зміни на D V вісімсот дев'яносто чотири G. Е, ну, по суті, це модель Т вісім. Ви її знаєте під Т вісім або Т С вісім, T I S вісім. Е, там своє маркування, T I S теж шифрується, називає свої моделі там C C там і тому подібне. Насправді нічого нового. На цьому будемо завершувати. Я маю надію, що у вас все добре, адже наше місто, місто Херсон, місто Герой звільнене, звільнене від поганих людей. Люди чекали цього, зараз зустрічають. І тому, тому все буде добре. Звичайно, я впевнений, що ті люди, що пішли туди, будуть ще багато кидати всякої нечисті на Херсон. Будуть обстрілювати його, вони завжди так роблять і зробили з іншими містами. Але правда, в кінці кінців стане на нашому боці. До нових зустрічей, до побачення. Наступне відео розповім ще про декілька моделей.